Всім привіт! Тиждень тому я була на дні народження з чоловіком. Ми їздили поздоровити з днем народження людей, які дуже допомогли моєму чоловікові, коли він приїхав в Данію, скільки там, двадцять чи більше вже років тому. Він приїхав як практикант на ферму тоді, і він зустрів цих людей, данців, це такі вже старша сім'я. Вони дуже допомагали не тільки йому, а багатьом людям. І от всі ці роки тепер і в нас є, по-перше, дружні з ними стосунки, по-друге, як вдячність, то ми завжди їздимо привітати їх на свята. І от того тижня, коли ми приїхали, то в них дуже часто також приїжджають інші люди, тому що вони допомагають, кажу, ну, дуже багатьом за своє життя вони допомогли і продовжують допомагати, незважаючи на їх вже такий е, пенсійний вік. І от е, щоразу, коли ми в них, ми там знайомимося з людьми, там часто є інші українці, і не тільки українці, якісь інші національності, тому що люди теж так оце приїжджають їх поздоровити, і зазвичай там більшість українців, або данці, або українці. І цього разу, коли ми приїхали, то нам хазяйка будинку каже, що приходьте в кімнату, там вже є троє хлопців, вони з Кенії. Вони приїхали працювати як практиканти на ферму, там, ну, не на одну ферму, а на різних фермах. І от, якби, підіть там з ними поговоріть, і все таке. І якби, ми з ними говорили, вони розповідали нам про своє життя, про все це. І в той момент я насправді зрозуміла річ, яку я якось, ну, не бачила останні три роки з моменту повномасштабного вторгнення. Раніше, до того, як, або до двадцять другого року, да, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, більшість працівників на фермах в Данії були українці, зокрема практиканти. Що це за практиканти? Якщо ви перший раз взагалі, ну, чуєте, що там якісь українці працюють в Данії на фермі, практикантами, що це таке і чого так багато практикантів і чого з України? Значить, Данія, вона, окрім того, що позиціонує себе як країна технологічного прогресу, sustainability, renewable energy, вона також є країною фермерською. Тобто данці, вони фермери з поколінь віків. Але із-за того, що це є країна з досить високим рівнем життя і високим рівнем податків, але сьогодні не про це, це моя болюча тема про податки, ви знаєте, то е, тут є багато ферм досить. І робота на фермі, вона є важка. І якщо людина, яка живе в Данії, вона, ну, не любить тварин, да, то чому їй йти працювати на ферму, якщо можна йти працювати кудись в інше місце? І тому е, немає такого, прям, знаєте, як е, як це, черги з данців в сто людей на одне робоче місце на фермі. Коротше, ніхто не хоче туди працювати. Туди йдуть працювати хто? Або хто дуже це любить, дійсно, або це нащадки тих, хто мав ферму, ну, або, я не знаю, вже люди, хто вже ніде не зміг знайти роботу. Або іммігранти. Да? І от або іммігранти, відповідно, і працюють на цих роботах в більшості, повторюсь, в більшості. Звичайно, данці теж працюють, але в більшості працюють іммігранти на фермах. Тому що ця робота важка і поки що високий рівень життя в Данії і низьке безробіття дозволяє людям, які не хочуть працювати на фермі, там не працювати. Так от, що зробила Данія? Багато років тому вона визначила перелік країн, і Україна була найбільшою, скажімо, країною, хто постачав практикантів. Вони зробили систему, яка вигідна всім. Данії вона вигідна тим, що вони отримують дешеву робочу силу. Вони зробили контракт або таку програму, по якій ти міг, ти міг приїхати в Данію, якщо ти навчався в Україні в аграрному там університеті, мав освіту чи з тваринами, чи з цими культурами сільськогосподарськими, і ти був студентом, ти міг приїхати в Данію на цю програму, там півтора роки, здається, вона, чи два, ну не більше, і працювати практикантом. Ти отримував місце, де ти будеш жити у фермера, ти працював і працював, здається, full-time, але ти не отримував повну зарплату, таку, як отримує людина, яка вже закінчила навчання. Тобто за півтори, там, дві тисячі доларів фермер отримував повноцінного працівника. Тому що там неважливо, що людина ще навчалася, це важка робота, і ти фактично робиш за пів ціни чи за третину ціни того, щоб данець мав заплатити, ну, якщо би він наймав людину вже тут, в Данії, після там коледжа чи де навчаються на фермера. І таким чином Данії це було вигідно, тому що це дешева робоча сила, а Україні, українцям це було вигідно тим, що якби, ну, зарплата в півтори-дві тисячі доларів, вона якби краща, ніж зарплата фермера в Україні. І тому студенти могли поїхати підзаробити і повернутися. Плюс ці студенти, вони не платили стільки податків, скільки ти вже платиш, коли тут живеш. Тобто вигідно, ну, кажу, це така взаємовигідна система, де з однієї сторони країна отримує дешеву робочу силу і працьовитих людей, а з другої сторони ті люди, в кого є бажання і енергія, вони можуть підзаробити, набратися досвіду і повернутися назад. І також ця програма була зроблена таким чином, щоб, ну, тебе не заохочували залишатися. Типу, ти приїхав, відробив і поїхав. І тільки якщо ти там суперкласно працював і фермер тобою задоволений, то тоді тобі пропонується робочий контракт, вже ти тоді виконуєш, грубо кажучи, цю саму роботу, просто вже за більш нормальні гроші залишаєшся жити в Данії. Але це не для всіх так було. Це скоріше от люди, хто дійсно добре себе показав і хто хотів залишатися, і якщо фермера була можливість, то таким чином українці залишалися.
І відсотків дев'яносто всіх практикантів в сільському господарстві в Данії були з України. Це роками, це вже не десятиліттями. Але зараз це все змінилося. І я насправді, от кажу, це для мене було як eye-opener, да, очі мої відкрилися, коли я побачила цих хлопців з Кенії в тому, там в гостях, тому що тоді до мене дійшло, що дійсно з початком війни, коли в Україні почалась війна три роки тому, то чоловіки виїжджати вже не можуть. І незважаючи на цю всю чудесну історію, що жінки і чоловіки рівноправні, і типу немає різниці, і все таке, і що да, жінки теж працюють на фермах, але все одно я не думаю, що фермер дуже зацікавлений взяти тільки п'ять жінок, щоб на фермі були, а хлопців не було. Десь там одну-дві він візьме практикантками дівчат, але чоловіків на фермі теж треба, тому що хочемо того чи не хочемо, чоловіки фізично сильніші. Замітьте, сказала фізично, да? Я не говорю про якісь інтелектуальні здібності, я говорю фізично сильніші, це факт. І тому е, фермери це зрозуміло, Данія це зрозуміло, що окей, значить, е, чоловіків ми з України вже не зможемо отримати. Ті чоловіки, які по тим чи іншим причинам виїхали під час війни, наприклад, кого було там більше трьох дітей, да, хтось там чесно, нечесно, неважно, теж чоловіки виїжджали, приїхали в Данію, але вони по статусу ес ел один, біженці, вони, або біженці як тимчасовий прихисток, вони мають право працювати де хочеш. Їм не треба працювати тільки на фермі, тому що оця програма типу практикантів, то ви не могли приїхати в Данію, три дня попрацювати на фермі, сказати, о, ні, щось мені тут важко, я піду там краще на заводі, на конвеєрі постою, чи піду там садочки поприбираю. Ви були прив'язані чисто до цього робочого місця, ну, навіть не то, що там на фермах якихось ви могли працювати, ви могли працювати тільки в цього фермера, в, на оцій фермі, оці там півтора-два роки, все. Далі ви не могли нічого змінювати, якщо ви щось змінюєте, вам треба знову подаватися на ферму, іншу, на візу. Ваша віза тоді анулюється, якщо фермер повідомляє, що ви там не вийшли на роботу і кудись переїхали. Коротше, ви були прив'язані до цього місця і не могли нічого змінити. А люди, які приїхали як по тимчасовому прихистку, то в них немає такої прив'язки. Якщо людина не сидить на шиї в держави, да, якщо вона вже злізла з цих виплат і просто кудись пішла працювати, вона може працювати де хоче з цією візою. Хоч на прибиранні, хоч на фермі, хочеш, я не знаю, там відео на Ютубі записуйте вдома, лише платіть податки. Ось, немає такого, да, вже restriction або як зобов'язання, прив'язки до одного місця. І тому немає смислу цим людям, які приїхали, працювати, йти на ферму, тому що на фермі працювати важче, ніж в тому самому магазині розкладати товар, ніж в тому самому заводі, ну, мені здається, будь-де. Тому що це просто дуже важка фізична праця. Там робочі години на фермах, особливо, здається, хто працює на коровах, да, ті знають, що там ти якось, якось вони працюють по шифтам, що дуже рано, потім в обід вони типу дома, і потім вечірня ця дойка, вони знову працюють, і в тебе типу розірваний день. То легше, звісно, вийти на роботу, де ти там з восьмої до четвертої поробив, в магазині, хай там теж важко щось піднімав, розкладав, але в тебе день закінчився в чотири, ти пішов відпочивати, ніяких запахів поганих немає, тобі там митися три рази кожен день не потрібно, щоб не було запаху тварин. То, звичайно, кажу, на ферму в такому випадку йдуть зараз працювати тільки ті люди, хто це люблять. Тому що, знову ж таки, це нормально, любити тварин, любити сільське господарство, і ті, хто якби їх люблять, їх це не напрягає. Але більшість людей не хоче. І тому не можна загнати цих всіх людей, які приїхали, практикантами на ферму. А працювати данцям треба. В Україні війна, це якби погано, але їм треба вирощувати культури свої сільськогосподарські, їм потрібно дивитися за тваринами, хто це має робити. Кажу, данці тут не стоять двадцять людей на робоче місце і чекають, щоб їх взяли практикантами. Ні. Тому, що Данія зробила? Я вам зараз навіть зачитаю, поставлю тут скрін, тому що я поняла, що вони вже Кенію точно включили в список тих країн, звідки вони будуть, будуть брати практикантів, тому що ці хлопці розповідали також, що до них в університет. Тобто вони всі є студентами якогось сільськогосподарського університету в Кенії, і до них в цей університет приходили або приїздили представники з Данії, і вони їх агітували, що от у нас така от є програма, будь ласка, йдіть до нас, ну, вчитися, да, чи на цю програму подавайтеся, і можете приїхати в Данію і будете тут працювати. І так само приїжджали до них, він казав, той хлопець, представники з Нідерландів, тобто хтось з їхнього університету поїхав в Нідерланди, тому що українці теж їхали не тільки в Данію, а й в інші країни працювати на ферми, наприклад, в Англію також. Це теж зараз, ну, вже не актуально, да? Українські чоловіки не можуть виїжджати. Тому ці всі країни мають знайти інше джерело дешевої робочої сили. Будемо говорити правду, правдиво, дешевої робочої сили. Так от, тут написано зараз, так я перекладаю, що зараз більше практикантів приїжджають з країн Азії і Африки. І згідно три еф, три еф – це профсоюз, це профспілка, це одна з найбільших в Данії профспілок, яка якраз займається цією сферою сільського господарства. І вона пише, значить, згідно них, сімдесят відсотків з двох тисяч іноземних практикантів на фермах, яким потрібно, потрібна віза в Данії, вони виходять з В'єтнаму, Уганди, Танзанії і Індії. І там теж говориться про те, що, в принципі, три еф, ця профспілка, бачить в цьому проблему, тому що Ну, в Данії живуть не всі прям чесні і добрі люди. Якщо людина шукає собі дешеву робочу силу, то, звичайно, вона може бути чесна, хороша і просто економна, але вона також може бути тою людиною, яка просто шукає кого поюзати. І якщо людина приїжджає, якийсь хлопець приїде з тої самої Уганди, в кого тут нема ні знайомих, нікого, він не знає правил ні датської, нічого, то йому легко навішати якісь неіснуючі правила, заставляти працювати в два рази більше, чим треба. Та тому що якщо навіть людина погоджується працювати більше, ніж треба по контракту, фермер повинен їй платити овертайм, да, більші гроші за годину, ніж зазвичай. А багато фермерів є нечесних, вони не хочуть це платити, вони хочуть, щоб людина працювала, не знаю, п'ятдесят годин за ті самі гроші, що по контракту там тридцять годин вона має працювати, і він не хоче доплачувати. І боїться оця профспілка, що тим, що будуть якби приїжджати ці люди, тому що українці вже тут мали як свій нетворк, вже багато українців, якщо навіть новий практикант приїжджав, все одно вже тут є українці, хтось йому щось пояснить, роз'яснить, вже не так сильно вони могли юзати, да, українців. А тут приїжджає якийсь хлопець з Уганди, з Кенії, то на його шиї, ну, ле, ле, на шию його легше сісти, ніж на того, в кого вже тут є нетворк. Да? І, наприклад, якщо українців тут багато, а людей там, можливо, з Кенії, з Уганди тут не так багато. І вони бачать в цьому проблему. З однієї сторони, я спочатку, знаєте, як до мене це дійшло, що дійсно все вже оця ера, коли українці переважали як працівники на фермах, вона пройде. Вона ще декілька років і все, вона пройде. Типу, мені стало якось сумно, що отже ж, ну, українців було так багато в Данії, і знає, знає Данія, що українці працьовиті, тому що дуже багато тих, хто приїжджав практикантами, їх залишили на вже нормальну робочу візу, звичайно. І потім вони там з простих працівників ставали як управля... управлінцями на фермі. Тобто фермери данські бачили, що українці в більшості або переважно нормальні люди, важко працюють, їм можна довіряти. І це було класно, да, розуміти, що ти як представник України знаєш, що данці знають, що українці гарні і працьовиті люди. Але друга частина мене, зрозумівши, що все, українці свої позиції на фермі через декілька років повністю втратять, якщо от зараз будуть приїжджати представники з інших країн. То ця друга частина мене, та частина, яка до того, як почалась війна, то якщо ви українець в Данії, і ви прийшли кудись, наприклад, на день народження, да, от у вас є якийсь спільний знайомий, який зробив якусь, я не знаю, там, тусовку, покликав на день народження чи на барбекю, і ви прийшли зі своїми друзями, і там ще є якісь люди, яких ви не знаєте, які теж українці. Ви спілкуєтесь, то перше питання, коли вас побачить інший українець, воно не буде «де ти працюєш», а воно було На якій фермі там ти працюєш, з свинями чи з коровами? Отак було питання, тому що в переважності, в переважній більшості, мабуть, дев'яносто відсотків українців тут працювали на фермах. І з однієї сторони, ну, тут нічого такого нема, це круто, да, що люди роботящі, не на шиї сиділи в державі, а працювали. Але з другої сторони, це дуже позиціонувало нас тільки як е, отакий якийсь як, ну, фермерський клас, е, тобто люди, що от можуть працювати тільки руками, да, важко руками, але не мозгами. І мені не дуже це подобалось, тому що мені хотілося сказати, що так, супер, українці в натурі роботящі люди, багато хто нормальний, не краде, там, не порушує закон. Але ми не тільки руками можемо працювати, ми можемо працювати ще й мозгами. І досить багато також є тут українців, особливо зараз, коли приїхали ем, після повномасштабного вторгнення, що їм не потрібно було спеціальну там візу для роботи, приїхали люди з різним бекграундом, і приїхали люди, які можуть або мають навички, вміння працювати також на рівні з данцями, а може навіть ну, десь більше, також мозгами, не на фізичних роботах. І з однієї сторони мені стало, кажу, сумно, що зрозуміти, що отак українців з ферм вже, ну, витісняють інші, і вже не будемо ми переважати через декілька років Данії на фермах, але з другої сторони це дає можливість, тобто ті українці, що зараз, що зараз приїхали, це дає можливість, знову ж таки, через декілька років, коли ці люди вже тут осядуть, устаканяться, знайдуть роботи, вивчать мову, там потім кращі роботи, дати данцям зрозуміти, що ми не тільки руками можемо працювати. Насправді ми конкурентно спроможні і в інших сферах. І оце мені подобається, скажу чесно, оце мені подобається. Тому в мене якісь такі, знаєте, як, як ностальгія, да? Змішані почуття, що з однієї сторони от ніби закінчується якась ера така українців на фермі, але з другої сторони починається ера українців в Данії, які не тільки працюють на фермах. І я підкреслю, нічого немає поганого працювати на фермі. Просто коли ти розумієш, що твоя національність або твоя приналежність, вона прив'язується тільки до ферми, тобто коли людина тебе бачить, то в неї нема питання, ти можеш працювати лікарем, чи, я не знаю, перукарем, чи ще кимось, а просто людина тебе бачить і, і питає, там, на якій фермі ти працюєш, з коровами чи з свинями. І оце мені просто не подобається, коли намагають людину ідентифікувати, ну, по приналежності до чогось. Наприклад, якщо от ви жінка, да, і у вас немає, наприклад, ви жінка, і ви там виглядаєте якось багато, да, то вас не будуть питати, а ким ви працюєте, а вас будуть питати, типу, а що в тебе багатий чоловік? Або якщо людина, наприклад, арабського походження чи темношкіра, що зразу якесь є таке стереотипне предвзяте як почуття або думка, що от вона, значить, там на соціальній допомозі сидить, чи в неї там сто дітей, якщо вона людина як носить, да, покриває голову. Тобто, ну, не має бути таких стереотипів, і мені подобається, коли ці стереотипи, вони ламаються. І от оці, цим фактом навіть, що тепер більше працівників на фермах будуть з Африки і з Азії, то в якійсь мірі мені також це сподобалось. І я думала, чому вони вибрали ті країни, які вони вибрали. Так? Чому, наприклад, Кенія? Оці три хлопці, вони були з Кенії. Чому Данія обрала саме Кенію? Я почала читати про Кенію, тому що, скажу чесно, я дуже мало про неї знала. Ну, окрім того, що вона в Африці, і там гарно і дорого, якщо ви хочете доїхати як турист, то вони, що я дізналася, що насправді в них англійська, хоча і не є офіційною мовою, але типу як напівофіційна, тобто всі нормально спілкуються англійською, особливо там молоде покоління. Тобто у данців не буде проблеми розуміти людей з цієї країни, їм не треба там вчити якусь ще мову, тому що всі данці фактично говорять англійською, і от нове покоління людей з Кенії також говорить англійською. Плюс більшість людей в Кенії, ну, написано там, що релігія, типу християнство. Це теж, мені здається, що це теж має вплив, тому що Данії, якби християнство, це переважна така релігія, або офіційна релігія, то мені здається, що це теж був одним з пунктом, коли якісь люди, які відповідали за це, да, з яких країн ми будемо брати людей, я думаю, що це теж вплинуло на вибір. І плюс те, що в Кенії, звичайно, рівень життя нижчий, ніж в Данії, тобто вони мали знайти людей, які мотивовані працювати. І якщо ти бідний, ти будеш більш мотивований, ніж якщо ти багатий. Так, це теж стереотип, але я думаю, що щось в цьому є. Тому що, в принципі, їм можна було нікого і не шукати. Да? Вон, у вас є тут е, Румунія, Польща, Угорщина, всі ці країни Євросоюзу, де людині взагалі не треба візу получати, в них теж є сільськогосподарські університети, коледжі. Ці всі люди теж могли приїхати з тої самої Польщі, Румунії працювати в Данію на фермі, і вони колись це робили. Але, знову ж таки, їм віза не потрібна, нащо їм іти працювати на ферму, якщо можна іти і працювати на більш легкій роботі. А потім е, також вони мають право на, та із того, що їм не потрібна віза, так як вона потрібна нам, в тому розумінні, вони е, жителі Євросоюзу, або в них є паспорт Євросоюзу, то вони мають дуже багато таких пільг, е, як данці. І, в принципі, ну, їм не треба так сильно напрягатися. А людям, які захочуть тут залишитися, які з бідних країн, з бідних, ну, вихідці з бідних родин, то в них буде набагато більше мотивації гарно працювати для того, щоб, можливо, якщо вони захочуть далі тут залишитися, щоб їм відкрили робочу візу, а для цього треба працювати якраз так, як треба данським фермерам. Тому що Тому, звичайно, скажу, це все був прорахований хід, це не був акт якоїсь там, ну, благодійності, да? Це нормальний хід, це бізнесовий хід, але це, це хід, це використання людей, які мають менше матеріальних ресурсів для того, щоб вони працювали за невеликі гроші тут, в Данії. Це моя особиста думка. Не знаю, напишіть, що ви думаєте про це, чи добре це, чи погано, що тепер українців, виходить, як витісняють з ферм інші люди. Я поділилася з вами своїми думками, дійсно, як я думаю, і мені цікаво послухати, що думаєте ви на цю тему. Дякую за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!